Всім привіт, народ! Слава Україні! Перед тим, як розпочнеться основне наше відео, яке я хотів вам показати, хочу зробити невеличке оголошення. До мене звернулися хлопці, їм потрібен автомобіль для виконання бойових задач. Вірніше, не так, не їм потрібен, а нам всім потрібно, щоб в них був автомобіль для виконання бойових задач. Ссилочку на банку лишаю в описі і прикріплюю їхнє відео. Ну а вам бажаю гарного перегляду. Дивимось далі, підписуємось. І не забувайте донатити на ЗСУ, тому що саме завдяки їм ми маємо можливість працювати, ми маємо можливість знімати для вас відео, і ми взагалі маємо можливість жити в вільній країні. Підтримуйте хлопців.
Бажаю міцного здоров'я! Ми бійці 118-ї окремої механізованої бригади артилерійського дивізіону. На зараз ми маємо нагальну потребу у автомобілі для виконання бойових завдань. Тому просимо вашої допомоги, щоб зібрати на цей даний автомобіль і виконувати ці задачі для нашої перемоги. Тому, будь ласка, не залишайтесь байдужими і долучайтесь до нашого збору. Слава Україні!
Героям слава!
Всім привіт, народ! Слава Україні! Ну що, я знову радий вас вітати в себе на каналі. Як бачите, погода в кращих традиціях збирання цукрового буряку в минулому сезоні. Тільки в мене на лиці посмішка, тому що, як я вже десь обмовлявся неодноразово, то минулого року так було страшно все виглядало. Минулого року ми не знали, чим то все закінчиться. А цього року ми вже звикли до тої справи морально в першу чергу. І ми прекрасно знаємо, що ми йдемо вперто до завершення свого сезону. Лишається копати зовсім небагато. Ось тут клинчика десь гектарів 12 і там ще загіночка гектарів 8. Тобто гектарів 20, ну може 25 від сили. Тобто то ще добрих там півтора доби. І хлопці будуть завершувати свою роботу у нас. Ну а я знову ж таки не можу вам не зазняти чергового відео з копки буряків, враховуючи ту погоду, яка є. Сніг, вітер, мороз, просто жестякові умови для збирання даної культури. Але є деякі плюси, які я хочу відмітити. Знаєте, дурень все якісь шукає відмазки і плюси в любі складні ситуації, чи як то, чи не дурень, чи просто психологічний якийсь захист. Суть не в тому. Дивіться, бурячок просто шикарний. Бурячок просто Ультра чистенький. Такого чистого буряку я ще в своїм житті не бачив зразу після комбайна. Просто шикардос. Це все завдяки тому, що сніг і мороз. Мороз не дає викопуватись буряку з болотом, а сніг обмиває бурячок ще поміж то, і через то він виходить отакий чистенький. Ну що, покажу вам ще комбайни, звичайно, в роботі, але вони ще отам далеко вигружають на бункера. Зараз вони підійдуть ближче, тоді можна буде, як то кажуть, зазняти, показати в роботі. По факту, зараз для комбайна, напевно, найкращий момент зі всього часу, що ми цього року копаємо, тому що рання копка було дуже сухо і твердо. Починалася копка пізня вже з дощами, і він вже там буксував, не хотів їхати, всяко було. А зараз не сухо, мороз сильно ще не заморозив наш ґрунт. І комбайники собі абсолютно чітко працюють. Дивіться, як замело наші бурячки. Дивіться, скільки снігу в міжрядді. Жах, ні, народ? Дивіться, який бурячок класний. Дивіться. Красота неописуєма. Жах воно виглядає, тільки так страшно, по факту нічого страшного йому не є. Бурячок спокійно і якісно копається. Бурячок зараз навіть якісніше копається, ніж була одна нічка приморозку в 7 градусів. Ну як приморозку, морозу в 7 градусів, то хвостики вже обломлювало. Зараз же ж при мінус 3 хвостики викопуються досить чітко, так що претензій до якості копки нема жодних. На дворі холодрига просто капець. Встояти довго нереально на таким вітру. Ну, але я постараюся вам щось познімати настільки довго, наскільки витримає батарея в моїй камері. Ну, а я вже якось потім відігріюся, то не проблема. Що не зробиш заради своїх підписників. Ну, але ви не забувайте за таку роботу ставити лайкоси, підписуватись на канал, ну і коментуйте, народ. Мені цікава ваша думка, як же ж вам виглядає така копка буряку. Ну, я вам хочу сказати, вже трохи твердувато. Вже трохи твердувато, трошки лишається буряку в полю, але лишається отакий от мізер, який перетрясають наші комбайни. Ну і лишаються отакі обрубки. Тобто десь щось трошечки обламує, і через турбіни воно перетрясає, і через то трошечки залишається. Ну, але я думаю, що то не є страшна проблема.
Ось, пасувало би вже робити навіть ґрунтообробіток, але до 950-го ми почепили сьогодні лопату снігову, щоб мати можливість підстрахувати, тому що якщо сніг з вітром не зупиняться, то будуть замети на дорогах і фурам буде дуже важко заїжджати до нас на поле, грузитися бурячком. А то нам життєво необхідно, тому що відгрузки в нас ще дуже багато. Першу серію про Рапунцель, я думаю, ви вже всі передивилися. Хто не передивився, раджу глянути. В таких самих важких і, я б сказав, в лапках шикарних умовах вони працюють. Ну, але нічого, нічого, дають собі раду хлопці, та й то не може не тішити. Дивіться, як він летить. Він летить просто страшне. Ну, бункер, ще раз, не втомлююсь повторювати, бункер то є must have. То є даний агрегат нам звільнив 2 одиниці техніки відносно минулого року. Даний агрегат не наробив нам стільки колій, скільки ми наробили минулого року. Ну, може, цього року не настільки жахлива погода, але вона теж не є дуже сильно ліпшою. І за рахунок великої площі опори бункер-перевантажувач, ну просто спокійно собі їздить по полю. Ну, хлопці ним мчать по страшній силі. І бачите, на хребті везе як мінімум тонн 18 буряку. Він його навіть не чує. Їде собі та й все. Красота. Красота, народ. О, ну а ми почекаємо ще на комбайна, щоб показати, як він в снігу копає, та й заодно сам подивлюся на якість копки зблизька, тому що просто так подивитися, що комбайн їздить собі, то одне діло, а коли вже подивишся на власні очі, то зовсім, зовсім друга пара кальош, як я люблю казати. Не перемикайтесь, народ, додивляйтесь відео до кінця, я працюю для вас. Ну і ще кілька слів про втрати. Отак от йду по полю, дивлюся, трошечки є бурячку, але це зовсім небагато. А якщо порівнювати з минулим роком, то це взагалі ні про що, тому що минулого року дуже багато залишилось в полю буряка. Хто пам'ятає той трешовий сезон, той бачив, в яких умовах ми завершували його. Там же просто було не до того, щоб дивитись на якісь втрати, там же було питання в тому, щоб зібрати буряк такий, як є, і вивезти його на завод. З чим ми удачно справилися. По врожайності вийшло досить непогано, ми задоволені минулим сезоном.
Ось, а цього ж сезону, як на мене, погода краща, ніж минулого року. Ну і втрат, я ще раз повторюсь, набагато менше. Ну, а як воно буде далі, я не знаю. Маємо надію, що нас не замете за тих ближайших півтори доби. І маємо надію, що воно так сильно не замерзне, як обіцяють. Маємо надію, що хлопці встигнуть нам тут докопати. Ну а вигрузка вже буде як буде, буде Бодя трошечки розбивати ті кагати, щоб допомогти ропі підібрати все. Та якось завершимо з Божою поміччю той сезон. Нічим не легший сезон, ніж минулий. Може, трішки погодою, а так просто правильно зроблена робота над помилками відносно минулого разу. І через те получається нам цікавіше, получається нам краще. Ну і, скажімо так, ми вже не настільки стривожені тою погодою, як минулий рік. Вже маємо трошки більше досвіду, а досвід то є незамінима штука. Так, дивіться, як рисачить той комбайн. Сніг впереміжку з гичкою. То саме ті кадри, які я дуже сильно люблю. І саме ті кадри, які любите ви. Не дарма всі чекали на той сезон буряків. Не дарма всі розпитувалися мене, ну коли там, що там, як там. Всі були в таким великим очікуванні. Ну і той час настав, що можна щось відзняти для вас. Правда, вже не дуже то й багато часу залишилось, щоб щось знімати для вас. Може, ще завтра лишиться мені трошечки часу, то я ще прийду і один відосик відзніму. І будемо прощатися з нашими червоними драконами. Будемо звертати увагу більше ще на ропу. Може, ще попаде ґрунтообробіток цього поля вам в кадр. Ну, принаймні, я на то надіюся. Якщо я буду тут працювати каратом, обов'язково вам відзніму відео, тому що ще мені бракує на каналі такого відео про карат, де він працює по залишках гички від буряку. Я думаю, вам теж буде цікаво подивитися. Я колись давно для Фейсбуку знімав такі речі, але то були там невеличкі ролики. А повноцінного відео для Ютуба ніби нема. Або я щось не припоминаю. Але красота, народ!
Жестяк. Просто жестяк. Так, вивантаження зблизька. Буряку, ну буряк просто ультра чистенький, я такого чистого буряку не пам'ятаю. Термінатори, а не машини, я вам скажу. Круто. Просто круто. І зараз ще попробуємо покататися на комбайні. Покажу вам зблизька, як він собі дає раду в тому снігу. Я думаю, що всім цікаво.
Буряк такий нормальний, вроді. Тільки що заміряв, теж 19 сотиків бункер. А це, виходить, десь
Клас. Десь під сотню.
да, під сотню, якщо.
Причому, що тут болота вже майже нема, тут вже на ФЗ нема що скидати.
Да, але ФЗ, а вони вважають ФЗ ще.
Чао. Подивимось, що буде з того кагата по ФЗ. Я не думаю, що тут вони відважаться великі вдарити.
Да.
Тут навіть близько нема стільки снігу, що було минулого року.
Так? Було більше?
Зверху просто гичка була зверху білою, і на гичці зверху, я знаю, сантиметрів 15 було снігу.
Сніг, то він ще чистіший може бути, бо вона миє.
А як буде топитися сніг, то вже і болота трошечки більше буде набирати.
Ну, якби та.
Так він видьоргує суто сам буряк, а земля лишається.
Да. Він має більше тонаж.
Звичайно.
То з болотом половину він облегшений, а цей вже чистіший, він має плотно-плотно, як зерно. Сухе воно чисте. Тож важче.
Добре, втікаю я. Просто красота. Аж земля трясеться, коли бурячок падає. Ну а воно є від чого, то немає нічого дивного. Вивантажився і поїхав по чергову порцію бурячку. І так, круг за кругом, бункер за бункером. І все менше і менше залишається нам до завершення сезону буряків.
Так, щось поламався нам Холмер. Щось з транспортером. Тріскають вже планки на транспортері. І воно не все витримує. У вас все з собою, навіть зварка. <laughs> На всі випадки життя. Ну, та техніка вже відпрацювала досить серйозний сезон. І нічого вічного нема, все воно зношується. Транспортер вже все скручує як може, щоб докопати ту всю історію. Лишилось зовсім-зовсім небагато. Ще раз кажу, десь, я думаю, приблизно дня два. І будемо завершувати копку, будемо займатися суто відгрузкою. Ось. БМка вже добряче злизана, копачі так само. Все буде міжсезоння наварюватися, наклепуватися, щось замінюватися. І знов буде підготовка до нового сезону, і знов хлопці будуть працювати далі. І так по кругу.
Пече бункер-перегрузчик до кагата, а то означає, що знову під'їхало чергових кілька тонн буряку. І означає, що процес йде. Невтомна машина возить і возить, возить і возить. Приходиться, звичайно, йому поскакати на тих коліях, які вже позамерзали. Ну, але нічим допомогти ми йому наразі не можемо. Так, ну що, народ, нас вже темніє. Кагатик наш знову виріс. Це вже другий кагат на даному місці. Хлопці працюють, не покидаючи рук. Клинчик чим раз тим зменшується. Хлопці, от бачите, вже відбили нову загінку. І все йде до того, що завтрашній день наш буде крайнім у збору цукрового буряку. То мене особисто дуже сильно тішить і дуже сильно радує. Дав би Бог погоди, щоб воно ще витримало, докопати. Дав би Бог щастя нам, щоб та техніка відпрацювала так, як має бути. І був би чистий спокій. Лишила би ся вигрузка, ну то вже, як то кажуть, тема інших відео, тема інших розмов і тема іншої погоди. Тому що, щоб нормально викопати цей буряк, нам треба, щоб отак було примерзло, без сильного снігу. І от хлопці копають. Щоб відвантажувати буряк, бажано, щоб таки розмерзлося. Ну, ми погодою впливати не можемо. Ми можемо тільки мріяти чи бажати якоїсь тої чи іншої погоди. І тільки всього. А яку Бог нам дасть погоду, така вже і буде. Добре, народ, я щиро вдячний, що ви додивились це відео до кінця. Дякую вам за увагу. До нових відео, до нових зустрічей. Слава Україні! Слава Збройним силам України! До зустрічі, народ!